Мир вам, брати і сестри. Бог дарував ще одну неділю, де ми можемо вільно зібратися і прославити Його. Дивлячись на ці видимі знаки, ми знаємо, що сьогодні за служіння. Я не знаю, як для вас, а для мене говорить те, чи я готовий приймати хліболамання, чи ні. І ще одне відкриває, що місяць часу нашого життя проминув. Хтось став трошки старший, хтось підріс, хто не розуміє, але ж ми зібралися для того, щоб прославити ім'я нашого Господа. Я хочу зачитати місце Євангелія Марка, чотирнадцятий розділ, буду виборочно читати, але хочу, щоб ми перенеслися, залишили свої думки і всі свої справи десь там вдома, і сьогодні були в церкві як одна сім'я і думали однаково. Тому що диявол приходить і кидає всяку костомашку, щоб ми сьогодні перегризали на цьому місці, не вдома, а тут, щоб ми думали про інше, щоб ми не думали про страждання, щоб ми не думали про смерть Ісуса Христа. Ми не так часто думаємо вдома. Ми живемо своїм життям, і диявол дає нам такі всякі проблеми, нужди, які нам потрібно порішати. І ми, як ті загнані коні, вибачте, що я так порівнюю, ми забуваємо за Ісуса Христа. Знаєте, в мене є, от диявол мені вкинув так, що я приїхав з Чорногорії і я не встиг посіяти пшеницю. І думаю, ні, треба тут ворвати, треба тут, тут. За два дні чи три. Я так ворвав, що думаю, треба подивитися в паспорт. Що вже не ті літа, щоб рвати. Очі бачать, робили б, а тіло не те. Треба трошки гальманути. І Господь вміє загальмувати. Він дощ на другий день, третій день, четвертий. І вже скільки днів дощі. І ми переживаємо, і ми думаємо, як то буде. Я не знаю, як ви, а я думаю, коли б то посіять скоріше, щоб воно зійшло з рук. Але дивлюся погоду, думаю, що не скоро те буде. Дякувати Богу, що Господь мудріший за диявола, і Він нам каже, зупинись, порозмовляй зі мною, Помолись до мене, розкажи нужди, а я устрою, якщо продовжить життя. Багато людей сьогодні думають, те піду зроблю, те зроблю, а на ранок вже їх немає. Знаєте, вчора одну сестричку зустрічаю і кажу, поїдемо на зібрання завтра, ламання хліба. Вона каже, ні, може, на ту неділю. А я собі думаю, їду. Спішиш до Бога, сестра. Переживаєш, думаєш про смерть, про страждання. Ноль, я вам скажу. Але я буду читати Слово Боже, яке нас наштовхне на хороші думки. Скажу, що я не осуджую, я просто привів приклад. Щоб ми розуміли, до кого ми приходимо і чого ми йдемо в церкву. чотирнадцятий розділ Марка написано так. тридцять другий вірш. «І приходять вони до місцевості на ім'я Гефсиманія, і каже він учням своїм, посидьте ви тут, поки я помолюся. І взявши з собою Петра, і Якова та Івана, він зачав сумувати й тужити. І сказав він до, до них, обгорнена смутком смертельним душа моя, залишіться тут і пильнуйте. І він, відійшовши трохи далі, припав до землі та й благав, щоб як можна минула його ця година. І благав він, Авва Отче, тобі все можливе, пронеси мимо мене цю чашу, а проте не чого хочу я, але чого ти. І вернувся, і знайшов їх, що спали, та й каже Петрові, Симоне, спиш ти, однієї години не зміг помол... е, попильнувати. Пильнуйте та моліться, щоб не впасти у спокусу, бадьорий бо дух, але немічне тіло. І знову пішов і молився, те саме промовляючи, промовивши слово. А вернувся і знову знайшов їх, що спали, бо зважніли їм очі були, і не <clears throat> знали вони, що йому відказати. І вернувся він утретє та й каже до них, ви ще далі спите і спочиваєте. Скінчилося. Надійшла та година, у руки грішників ось, я, ось виданий, видається син людський. Уставайте, ходім, ось наблизився мій зрадник. Гефсиманія.
Ісус Христос бере своїх учнів і приходить до Гефсиманії, до саду. І до учнів каже, ви посидьте тут, а я візьму трьох. Якова, Івана і Петра. Бере цих трьох мужів і йде на гору, щоб помолитися. Я собі задумався і думаю, чому їх трьох не взяв свої, всіх учнів? Подивіться на Петра, на Петра і на Якова, на Івана, це були три стовпи, які йшли кругом. Їм було все рівно куди, але йти, щоб з Ісусом Христом. І якщо ви ще трошки читати, Петро каже, Господи, якщо й на смерть, то я піду з тобою. І всі відповіли так. Але Христос йому сказав, півень не заспіває двічі цієї ночі, як ти тричі зречешся мене. Він сказав, ні, хоч би не смерть, але ж. Прийшлось здавати йому екзамен Петрові в цю ніч. І як ви думаєте, він здав його? Сказав одне, а зробив друге. Так само і всі порозбігалися, повтікали і залишили Ісуса Христа самого. Ми впевнені часто в своїх силах людських настільки, що ми думаємо, як ми сказали, так і буде. Повірте, що все залежить від Господа. Христос тут та декілька разів в цьому місці говорить: пильнуйте, пильнуйте і пильнуйте. Коли Христос пішов помолитися годинку, учні заснули. Петро спав, Яків спав, Іван спав. Ви знаєте, з людської сторони я їх можу зрозуміти. Якби я був в ті часи там, я так, так само, як і вони, спав би. Тому що, ходячи з Ісусом Христом, ходячи разом, вони були стомлені і дуже стомлені. І мало вони спали, і бувало, що голодні, і холодні, і взагалі ні води, ні їжі, нічого. Але ж Христос розказує і показує цим місцем, наскільки людська натура Людське тіло, воно не відповідає тому, про що воно розмовляє, що обіцяє і що говорить. Але Христос каже, пильнуйте. Каже, однієї години не зміг попильнувати. Пильнуйте й моліться, щоб не впасти в спокусу, бадьорий бо дух, але немічне тіло. Над чим ми маємо пильнувати сьогодні? Христос молиться, і Він взяв цих трьох мужів, каже, подивіться до них, спеціально взяв. Ви вроді духом крепкі, але ви слабі. Слабі в тому, що духовна боротьба, вона більш, більша, чим фізична. Коли ми бачимо ворога, людину перед собою, ми знаємо, як з нею поступити і як примінити оружие, як сьогодні в Україні. Но коли йде духовна боротьба, це зовсім інше, повірте. Це зовсім інше те, що ми бачимо фізичними очима. Коли ми бачимо духовними очима, то ми знаємо, як нам поступати. І в Ефесян написано, яка повна зброя має бути в християнина. Тож візьміть, каже, повну зброю. Пам'ятаєте, шостий розділ, по-моєму. Щита віри, меча духовного і все остальне обладунки. Але тут, каже, пильнуйте, і вони позасинали. Так буває в нашому житті. Христос молиться за нас, Він робить за нас всю справу, а ми, як церква, ми собі дрімаємо. Ми собі спимо, бо нам добре. Нам добре в наших домівках, нам добре во всьому. Є здоров'я і все. Але, каже, пильнуйте. Я ще хочу зачитати три вірші, які написані в тринадцятому розділі Марка, в кінці, де сам Христос сказав: «Тож пильнуйте, не знайте, бо коли прийде пан дому вечері, чи опівночі, чи як півні співатимуть, чи ранком, щоб вас не застав, що спите, коли вернеться він несподівано. Але що вам я кажу, те всім я кажу, пильнуйте». Як Христос застерігає відносно того, щоб ми пильнували і бачили кожен день. Я не сказав, щоб ви ходили кожен день до Голгофи фанатично і стояли там, але кожен день, щоб ви бачили Ісуса Христа.
А Він сам буде вас Духом Святим припровадити, куди вам треба підійти, де вам сьогодні треба бути. Ми, дивлячись на ці видимі знаки, ми знаємо, що Христос через ці видимі знаки, Він приводить нас на Голгофу. Ви знаєте, сама, я так думаю, правильна проповідь християнина – це коли ми розповідаємо про страждання і смерть Ісуса Христа. Тоді ця проповідь затрагує того слухача, який слухає заживе. Бо мало люди сьогодні думають про страждання і смерть. Думають, сталося та й сталося, помер та й помер. Воскрес, ну так воскрес, от святкуємо Воскресіння, скажемо, Христос воскрес, воістину воскрес. Знаєте, не думають люди, не пильнують, вони собі зайняті своїм життям. Але Христос нас каже, те, що всім кажу, тобто те, що вам кажу, всім кажу, пильнуйте. Наскільки треба пильнувати, щоб ми не спали, коли ми приходимо перед лице Господнє. Знаєте, є такі християни, що прийдуть в дім молитви, я не засуджую, але воно видно. Вони стомлені, їм хочеться спати. Диявол прийшов і посіяв плевели. І вийшов чоловік чи жінка з собрання і нічого не взяла. Проспала. Не пильнувала. Чи не пильнував? Таке буває зі мною. Ви думаєте, як я там сиджу, то я дуже все чую? Але я молюсь і кажу, сатано, відійди. Бо я хочу почути те, що мені потрібно для мого серця, для моєї душі. Пильнуйте над думками, брати і сестри. Пильнуйте, які сьогодні в нас думки. Якщо злі, відганяйте іменем Ісуса Христа. Пильнуйте над язиком. Наш язик, о, це ворог. Я просто хочу сказати про те, що ми часто говоримо слова, не обдумуючи, і говоримо свої вигоди. Але воно через думку приходить і лягає на язик і вилітає. Тому Христос каже, пильнуйте, пильнуйте за очима своїми, що вони дивляться і куди дивляться. Ви знаєте, наші очі – то такий фільтр. Ага, глянув і вже захотілося. Вже прийшло на розум і вже ти хочеш. Тому що іначе не може бути, так Бог устроїв. І думаєш, о, мені б таке. Але стоїть питання, чи воно тобі потрібно. Господь каже спочатку Боже, а остальне все додасться.
Є над чим пильнувати. Христос тут до учнів каже, приходить до Петра, ти й однієї години не попильнував. А як пильнувати двадцять чотири часа в сутки? Сложніше, як годину, правда? Бо тут ми присиділи, прийшли, і нам добре. Дух Святий працює, і нам прекрасно. Ми однодумні. І ми знаємо, чому ми зійшлись, бо ми хочемо бути, щоб мати життя в собі, ми хочемо бути учасниками в хліболаманні. Ми хочемо прийняти хліб і вино. Одного разу Христос сказав для учнів, хто не буде їсти тіла мого і не буде пити крові моєї, той не буде мати життя в собі. І що? сімдесят встало і сказало, неможливо його слухати. І забрались і пішли. Так буває в нашому житті. Ми проповідуємо, говоримо слово для людини, але людина не слухає і не хоче слухати. І думаєш, ти стільки часу вложив, а вони живуть по-своєму і забираються і уходять. Десь обіда якась береться, думаєш, потратив стільки часу. А я собі думаю, Христос потратив вже дві тисячі з гаком років на мене одного. Щоб мене знайти, щоб те слово, яке було вверхові посіяно в мене в домі, через Казиміровича, через сестру Ніну, чи сестру Аллу, Сашу Войцеховського, які приїжджали і в тридцять сім років мене поставити на коліна і сказати: Господи, прости, я втомився так жити, я хочу жити з тобою. І сьогодні кінечний результат, що я стою тут і дякую Богу, що я сьогодні можу спокійно і вільно, пильнуючи за своїм язиком, за своїми очима і за своїм розумом, я можу і маю право бути учасником цієї заповіді. Христос сказав до дванадцяти учнів своїх, може, ще ви хочете піти. Ви знаєте, легко піти від Ісуса Христа, але важко вернутися. Знаєте чому? Бо теж написано в Слові Божому. Написано, дух нечистий ходить і томиться, коли Христос його виганяє з тіла людини. І він ходить шляхами невіданими, і томиться, і вертається, і знаходить комірчину, що вона заметена.
Але йому там скучно одному. Він приводить сімох лютіших. Це попередження для мене і для вас, щоб ми того не робили. Бо той, хто відійшов від Господа, хто звернув з його дороги, назад дуже важко повернутися, повірте. Бо стільки всього набереш, що назад непросто. Але Бог не зря пролив свою святу кров. Не зря віддав своє тіло на учні, уніч, е, на збичування. Недарма. Заради мене і заради вас. Тому ми повинні пильнувати і осознано приходити сьогодні до цього, до цього хліболамання. Ми сьогодні цілком маємо осознати до кінця, наскільки це важливо в нашому житті. Ми не говоримо про те, що хліб перетворюється в тіло, вино перетворюється в кров. Ні. Але цю заповідь ми повинні виконувати. Хто її не виконує, той буде нести відповідальність перед Богом. Але Бог збирає нас для того, щоб ми всі були учасниками, щоб ми всі були в мирі, щоб ми всі любили один одного, поважали, випереджували з пошаною, написано. Тому хай Бог нас благословить, щоб ми несли пильність, щоб ми не спали, як учні. Ви знаєте, нам важко, але учням було ще тяжче. Тоді було ще тяжче, хоч вони мали вчителя, такого, який, якого не мав ніхто. Ми сьогодні маємо вчителів і маємо Слово Його, по якому ми маємо жити, по якому ми маємо рости, щоб рости в духовне, не фізично, а духовно. Тому хай благословене ім'я Його буде і прославлене нашого Бога, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Будемо молитися.